Друзі, доброго дня! Хотілося б нагадати, що у нас в асортименті з'явилися дренажно-фекальні насоси з ріжучим механізмом і з живленням від трьохсот вісімдесяти вольт. Є чотири моделі, потужність два і два кіловата, три і сім кіловата, п'ять і п'ять і сім і п'ять. Е, в комплекті з цими насосами йде такий от захисний пульт. Тут ми можемо з вами виставляти ток сухого ходу, ток заклинювання. Ну, не, не то, що можемо, це потрібно виставляти, для того, щоб максимально захистити насос. Е, тут є можливість приєднання отаких от трьох датчиків, які йдуть в комплекті. Е, ці три датчики е, дозволяють нам автоматизувати роботу насоса, зробити так, щоб він сам е, бачив, коли водичкою наповнилася ємність, і вмикався автоматично для її відкачування. І завдяки цим датчикам ми виставляємо рівні. Також цей пульт захищає у нас від перекосу фаз, від е, заниженої і підвищеної напруги, від обриву фази. Е, ну, якось так. Далі в комплекті йде з насосом отакий от фланець. Тут ми маємо різьбу. На моделях два і два і три і сім кіловата вісімдесятка, на моделях п'ять і п'ять і сім і п'ять тут сотка. Далі. Е, окремо можна докупити платформу таку для швидкого е, демонтажу цього насосу. Яким чином це все працює? Маємо в комплекті поставки такий от фланець з прокладкою, отаку платформу. В комплекті йде кріплення до підлоги і болти. Далі маємо отаку от платформу і отаку скобу. Яким чином це все працює? Ця платформа прикручується за допомогою двох болтів от на цю частину насосу. Отак от прикрутили. І це у нас в зібраному стані. У нас болти є в комплекті, матиме такий вигляд.
Повністю не вкручую. Далі. Тут у нас ідуть дві направляючі. На ці направляючі ми ставимо дві труби, які будуть направляючими для того, щоб ми могли лебідкою насос опустити і приєднати до цього фланця. От, такими от трубами ми це все діло змоделюємо з вами. І зверху це все фіксується отакою от скобою до стіни або до платформи, в кого яка конструкція буде. Як це все працює? Я цю штуку знімаю, вона буде у нас прикручена до насоса. Для того, щоб не тягати насос, я покажу, як це буде працювати. От ми з вами маємо платформу. Насос заводимо отак от на направляючі. І на направляючих, от повністю ця вся конструкція, весь насос, отак от опускається у нас вниз. По направляючим він у нас опустився. Тут у нас є такі от дві поверхні. Вони отак от з'єднуються. І насос виходить, що йде повністю ця частина прилягає до цієї частини. Так от фіксується. Якщо у нас з якоїсь причини треба або обслужити насос, або відремонтувати, або перенести, або ще що, і нам нема сенсу відокремлювати повністю, розбирати оце з'єднання, розбирати фланц, труби. Ми беремо з вами, просто тримаємо за ці, цей гак і ці два. І піднімаємо насос вверх. Отак от по направляючим. Демонтували, обслужили і опустили назад. Всім дякую, гарного дня.